Україна – це держава з багатотисячною історією, яка насичена унікальними культурними та мистецькими артефактами, подіями та персоналіями, котрі прищеплювали любов до українського не лише серед українців, а й показували всьому світу, що нам є чим пишатись. Авторка артбуку «Ковчег Україна» Ярина Винницька в передмові пише: «Ковчег Україна – це проєкт «Ініціація». Він як капсула з надважливою інформацією, що її запускають у космос, як закваска, яку господиня залишає на дні діжки для майбутнього хліба, найбільша дорогоцінність, що її наречена зберігає у власній скрині, відбірне зерно в зерносховищі. На традиційних весільних рушниках українці часто вишивали дерево роду, а поруч дві пташки, що охороняють квітку життя. Так і ми прагнемо вберегти саме ядро, серцевину України, те, що робить нас нами, і те, що має залишитись недоторканим навіть в епоху космічних мандрівок. Тому ми зібрали найцінніше і завантажили на ковчег весь культурний капітал країни, що має стати тими внутрішніми опорами, на яких збудуємо Україну майбутнього. Отже, нас запрошено на борт чарівного корабля скрині, корабля музею, всередину українського міфу, колекції символів і яскравих брендів України, щоб ми змогли доторкнутися до справжнього і згадати себе. Унікальний видавничий проект знайомить сучасників із артефактами, шедеврами професійного мистецтва, символами та архетипами, історичними постатями видатних культурних діячів, з усім, що об'єднує поняття «бренд України». Будучи створений багатьма знаковими особистостями, виданий за підтримки Українського культурного фонду і реалізований культурною платформою «Ковчег Україна», артбук пропонує захоплюючу мандрівку тисячоліттями української історії та культури. «Ковчег Україна» – це подарунковий артбук на 150 сторінок, кожна з яких є окремим витвором мистецтва. Текст у виданні дуже лаконічний, проте цього достатньо, щоб навіть напрочуд обізнаний читач зміг почерпнути нових знань про свою країну.
Основні розділи книги розповідають про наші символи, архетипи, пам'ять, традицію і творців. У кожному з цих розділів розглядаються найзначніші та найголовніші аспекти тієї чи іншої культурної одиниці. Книга нагадає мову предків, якою вони спілкувалися з Богом, розповідає, як і де побачити знаки, приховані від замиленої свідомості, допоможе склеїти воєдино уламки минулого та впорядкує прадавні культурні традиції. Ми маємо цілу галерею власних видатних полководців, про яких ви згадаєте, занурившись у розділ «Пам'ять». У час російсько-української війни, коли український народ дає мужню відсіч загарбникам, прослухайте один із розділів книжки, присвячений воїнам. Ми – нація воїнів. Як козак Мамай, що сидить з бандуркою в руках і шаблею під руками, готовий будь-якої миті стати до бою, так і українці, мрійливі й сентиментальні, у критичній ситуації перетворюються на безстрашних воїнів. Легендарний вигук князя Святослава Хороброго «Іду на ви» могли промовляти і козаки війська Запорозького, і українські січові стрільці, добровольчий легіон у складі австро-угорської армії, що залишив нам у спадок славетні перемоги і цілий пласт ліричних і бойових стрілецьких пісень. Герої бою під Крутами – це коли 520 супроти п'ятитисячної армії, а також воїни Української повстанської армії, які в умовах підпілля вели збройну боротьбу з двома окупаційними режимами водночас. Герої Небесної Сотні, що у пластикових шоломах з дерев'яними щитами протистояли снайперам на Майдані. Добровольці російсько-української війни 21 століття, що йшли на фронт у кросівках. Кіборги, які тримали оборону Донецького аеропорту протягом 244 днів. І вони витримали, не витримав бетон. Свобода прописана в нашому ДНК найбільшими буквами. Книга розповідає про людей, без яких і не було б ніколи України. Адже саме народ – суть, сила та цінність нашої держави. Андрей Шептицький, Василь Вишиваний, Микола Пимоненко, Олександр Архипенко, Дмитро Бортнянський, Сергій Параджанов, Серж Лифар, Іван Козловський – це золоті імена, вписані в історію української культури. Про них і не лише нагадає артбук.
Особливо привертає увагу розділ «Традиція», де детально описано та проілюстровано багато цікавого про українські звичаї та побут. Хто тепер впізнає решетилівські килими, кролевецькі рушники, борщівські сорочки, чернігівські ікони, гуцульські трійці? А це ж бо цілий український космос, впорядкований нашими дідами-прадідами. «Ковчег Україна» безсумнівно належить до тих книжок, яких хочеться торкатися, кожну сторінку яких прагнеш відчути на дотик, пройтися по ній кінчиками пальців. Адже видавці використали тут найрізноманітніші поліграфічні засоби: фактурні лаки, друк на прозорих плівках, висічки, тиснення, яке в точності відтворює вишивані полотна. А суперобкладинка взагалі виготовлена із рисового паперу. Погодьтесь, видання таки дійсно унікальне за змістом та формою, заслуговує на те, аби стати візитівкою нашої країни і посісти чільне місце в її літературному просторі. Окрім артбуку «Ковчег Україна», книжкові полиці нашої бібліотеки поповнили ще й путівником по українській музичній спадщині та настольною грою «Ковчег Україна. Музика», виданими за підтримки Українського культурного фонду. У путівнику розміщені QR-коди, за якими можна прослухати музичні доріжки концерту Хрестоматії. Усе це надалі буде спонукати читача повертатись до видання знову і знову, дедалі більше вчитуючись у тексти про українське. Ми запрошуємо наших читачів до бібліотеки для ознайомлення з книгою.